Всім привіт! Сьогодні хочу знову поговорити про Grass. Що хочу сказати? Давайте подивимося для початку Twitter Grass, що вони там нового пишуть і, і чи взагалі щось пишуть. Випустили ноду, можна перейти по ссылці і попасти у whitelist, і в майбутньому купити собі ноду Grass, яка буде тобі майнити Grass. Далі, що ще нового? Випустили вони е, на Android таку програмку, е, яка буде давати ікс три, тобто більше, ніж на цьому, на програмі на комп'ютері. Але теж є великі питання до цього всього, тому що, по-перше, вони випустили е, на Android, на iOS немає. Потім проблема така, що за рефералів перестали йти взагалі любі начислення, я вам зараз покажу. Наскільки впали доходи, поінти за рефералів. Вот. Бачите? Оце де зелене, це то, що я комп не виключав, а оце, що біленьке, це від рефералів. От дивіться, реферали триста шістдесят п'ять поінтів. Раніше там було по п'ять-шість тисяч, а тепер от майже нічого. Або це зв'язано з тим, що вони користуються розширенням у браузері, яке вже взагалі не працює. Я переписувався з, у цьому, в Діскорді по Grass. Вони сказали, що воно вже не працює, його можна зносити, що працює тільки оця програмка на компі, отака, або на телефон Android, яка дає ікс три. Ця дає ікс два на комп'ютер, а та дає ікс три. Але теж є багато питань, що наскільки вона батарею буде вбивати, чи воно того стоїть. Так що то рішати кожному індивідуально. І взагалі вони сказали, що оце з рефералами, з цими поінтами щось повирішують, але коли це буде, теж невідомо. Що ж я хочу сказати, чого так довго йдуть ці епохи? На мою думку, проект просто чекає росту альти, щоб тоді зробити роздачу, ну і, в общем, більше заробити. Коли всі будуть зливати, вони, ціна трохи пролиється, вони повикупають, і потім, коли вже буде повноцінний булран, роз, роз, розженуть ціну, щоб заробити на цьому. Бо, бо не тільки вони не дають зараз airdrop, не дають також і багато інших проєктів, в яких я участвую, всі чекають. Всі чекають, і, скоріш за все, це буде осінь. Так що жовтень, листопад, грудень, я думаю, що до того часу ще можна сміло підключатися до Grass і свою долю забрати, враховуючи, що це просто на повному пасиві. Так що такі основні моменти, що я хочу сказати по Grass. Якщо і у вас якісь будуть запитання щодо встановлення або взагалі як це працює, то пишіть мені в коменти на цьому, на Ютубі, і я всім відповім. Ну що, чекаємо, чекаємо airdропа. Ладно, пока.